Той, хто пройшов крізь вогонь, тепер проходить вишкіл на полігоні. Актора Дмитра Лінартовича, який виконав головну роль в вітчизняному блокбастері, мобілізували. Нині він опановує спеціальність артилериста на полігоні під Рівним. Як актор почувається в польових умовах, дізнавалась Ірина Михалевич.
Отходим, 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 отступление, прикрываем друг друга.
Військова форма і автомат для актора Дмитра Лінартовича не новина. У 90-х він служив прикордонником. Потім були воєнні сцени в кіно. У стрічці «Той, хто пройшов крізь вогонь» Дмитро Лінартович зіграв військового льотчика, героя Радянського Союзу. Тепер актор у справжньому війську. Його мобілізували, а він і не проти.
Країна сказала, що треба йти, от як обов'язок відчув і пішов.
Навчальний курс насичений, розповідає Дмитро. Цілий день, а подеколи і ночами мобілізовані вчаться, проходять артилерійську, вогневу, психологічну, тактичну підготовку. Ось так, по кілька годин поспіль вивчають ази групового відступу і наступу.
Ці базові знання основані на бойових діях в зоні АТО. Вони дуже поможуть бійцям вижити на полі бою.
Зірці кіно на полігоні ніяких потурань. Він тут просто солдат Лінартович.
Під час військових перипетій, подій, обставин, я думаю, немає значення, яка професія, чи це лікар, чи це водій, чи це актор, чи інша професія. Просто є, напевно, якийсь обов'язок і бажання зробити захист.
На полігоні солдат Лінартович пробуде ще зо 3 тижні, потім у військову частину. Тим часом тривають зйомки історичного фільму «Толока» за мотивами творів Тараса Шевченка. Лінартович має зіграти там одну з головних ролей. Актор сподівається, його відпускатимуть на зйомки. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий. Новини на Першому.